Вітання аграріям з поля! Сьогодні поговоримо з вами про п'ять елементів технології вирощування кукурудзи, які мають дуже велике значення на формування, дуже великий відсоток на формування урожайності, але можуть спрацювати як і на підвищення значне урожайності, так і на зниження значне урожайності, якщо щось зробити не так, а якщо, або якщо якийсь фактор присутній, а його не має бути. Отже, перше, це е, плужна підошва. І коренева система кукурудзи, основна, оця кількість мичкуватих корінців, вона знаходиться в шарі від, до одного метра, тобто достатньо глибоко. І якщо в нас є плужна підошва там на рівні двадцять п'ять, тридцять, сорок сантиметрів, звичайно, що це буде не давати нормально йти вглиб кореневій системі, яка там може йти під прямим кутом, під кутом там тридцять-тридцять п'ять градусів вона розвивається. Ось, і якщо там буде плужна підошва, то відповідно корені підуть не вниз, а підуть у боки. Відповідно, якщо вони йдуть у бік, вони не можуть діставати ту кількість поживних речовин е, і вологи. Е, тому, якби, знаєте, деколи на полі ви можете побачити, що от, е, є рівномірний рядочок кукурудзи, а потім чомусь якась одна рослинка, декілька рослинок там е, нижчі. Звичайно, що може бути багато різних факторів впливу, але один з цих факторів може бути і те, що саме на тому місці десь утворилося якесь ущільнення, яке не дало розвинутися кореневій системі, тому можете розкопати і подивитися, е, що е, там робиться. Якщо, знаєте, взяти так по стиглості гібридів, то для ранньостиглих гібридів е, основна маса це все-таки нуль дев'яносто. Е, для пізньостиглих велика кількість ще буде а, нижче одного метра. Тому е, ще раз і ще раз е, це підтвердження того, що е, потрібно, щоб поле, щоб не було присутності е, оцього ущільнення, цієї плужної підошви, знаєте, по-різному можна називати, на наших полях, де ми висіваємо кукурудзу. Наступний момент. Всі ми знаємо, що кукурудза дуже любить азот. І щоб виростити хорошу урожайність кукурудзи, відповідно, треба дати достатню кількість азоту. Але тут стоїть питання, а які добрива вибрати? І якщо, наприклад, у вас кислі ґрунти і ви дали ще сульфат амонію, а в цьому році є в нас господарства, які на кислих ґрунтах так зробили, відповідно, кукурудза перестає засвоювати фосфор, вона стоїть в такому, знаєте, коричневому пригніченому стані, листочки жовтіють, тобто блокується засвоєння багатьох елементів, тому що в зв'язку з тим, що дуже сильна кислотність. І крім того, що вона якби <laughs> генетично закладена в ґрунтах, і ще ми трішки понижуємо її за рахунок за рахунок добрив, і, відповідно, наслідки не дуже. Але ще важливий елемент, звичайно, що і фосфор, і калій, якби цинк, це такі, знаєте, основні елементи, про які ми завжди говоримо в технології вирощування кукурудзи. Але ще одним важливим елементом є сірка, на яку ми менше звертаємо увагу, але як і азот, сірка є таким структуроутворюючим елементом. І коли є нестача азоту і нестача сірки, то отак поле буде кукурудза виглядати така, знаєте, блідо-зелена. І здалеку, поки не зрозуміло, знаєте, поки ближче не підійти, то не зрозуміло, чи здається завжди, що це нестача азоту. Але як розрізнити? Нестача азоту, вона проявляється знизу. І коли нестача азоту, то будуть знизу е, листочки відмирати, жовтіти. Або ось тут, знаєте, отак, ось тут з серединки буде отаким В-подібним знаком на листочках буде проявлятися, таке буде жовтіти нестача азоту. Якщо нестача сірки, нестача сірки буде проявлятися не на нижніх листочках, а на молодих листочках, і більше ось так по краях буде пожовтіння, і часто його плутають теж з нестачею азоту. Тому, коли ми плануємо живлення кукурудзи і ми хочемо виходити на урожайність десять тонн і вище, ми маємо враховувати, що має бути два тих елементи. Має бути азот, має бути сірка, які допомагають, сірка допомагає засвоюватися азоту, і щоб в рослині проходили оці всі процеси, і в першу чергу якби фотосинтетичні процеси, які нам і дають оцю листкову поверхню, дають нам гарний зелений колір. Наступний момент, третій. Внесення гербіцидів. Звичайно, що якщо ми не внесемо гербіциди, то в бур'янах ніякої кукурудзи не буде. Але вже які вносити і коли, це вже наш вибір. Тому часто буває, що якщо ми вносимо діючу речовину ґрунтову, ацетохлор, або ми, наприклад, вносимо гормональні продукти там десь після п'ятого листочка, це все має вплив на розвиток кукурудзи. І, наприклад, якщо ацетохлор промиється, то одразу видно це пригнічення росту і фітотоксичний вплив. Тому вибираємо безпечні ґрунтові діючі речовини. Вносити чи не вносити гормональні продукти на, на кукурудзу, так, це значно дешевше, так, навіть коли ми їх вносимо, ми ще отримуємо достатньо хорошу врожайність, але вносячи їх, ми повинні відслідковувати фазу розвитку і, відповідно, вносити тоді, коли це рекомендовано. Тому що, крім того, що це має, знаєте, такий стресовий вплив на кукурудзу, е, має вплив там на формування качана, якщо ми пізніше внесли, це має вплив ще на формування повітряних коренів. І якщо е, є післядія, фітотоксичний вплив, вірніше, ацетохлору, чи, наприклад, е, пізніше внесені гормональні продукти, то е, ви можете відслідкувати, що на полі може бути набагато менше, або, менше, або може не бути взагалі повітряних коренів. А повітряні корені для кукурудзи, вони теж дуже важливі, тому що це опора, це додаткове живлення, це додаткове забезпечення вологою. Якщо там проходить якась буря, злива, якщо є ці повітряні корені, вони обов'язково втримають рослину і вона, знаєте, так не ляже. Десь недавно буквально була публікація з Америки, що в якомусь штаті прийшов ураган, і ота кукурудза вся лежить. Щоби в нас таких, слава Богу, ураганів якби сильних немає. Але оці додаткові повітряні корені, вони нам е, дуже потрібні. Четвертий, дуже, знаєте, такий важливий, він не дуже популярний, але це той агрозахід, який дає е, хороший приріст урожайності. Це міжрядний обробіток ґрунту. Звичайно, що у багатьох господарствах він не, не використовується, але в тих невеликих господарствах, які там мають до тисячі гектарів, хто використовує, той бачить оцей приріст урожайності, коли ми пройшли, зробили міжрядку, і кукурудза просто, знаєте, швиденько стартанула, набирає, знаєте, такого швидкого росту. Але якщо, наприклад, у нас склалися умови, що У нас є, наприклад, плужна підошва, коренева система у нас так пішла паралельно ґрунту, і плюс ми ще зробили міжрядний обробіток і пошкодили велику кількість цих коренів, то, відповідно, тут буде негативний вплив. Тому хто робить міжрядний обробіток, має розуміти, що має бути відстань від, від рослинок. І, крім того, розуміти, де знаходиться коренева система кукурудзи до того, якби прийти в поле, розкопати, подивитися до того, як робити цей агрозахід. І п'ятим елементом важливим, це, звичайно, коли ми дробно внесемо, вносимо азот, і ми даємо азот уже в підживлення кукурудзи. Наприклад, при тому ж таки міжрядному обробітку, коли ми робимо міжрядний обробіток з одночасним внесенням азоту, це дуже такий, знаєте, елемент технології, який, який очевидно видно. Тобто ви його зробили, і ви через декілька днів бачите великий старт у кукурудзи. Але в нас часто, знаєте, як буває, у нас, особливо, коли вносять чи КАС, чи розчинений азот для позакореневого підживлення по листочку, не дотримуючись норми, не дотримуючись величини краплі, не дотримуючись якихось погодніх умов, можна значно собі нашкодити. І кожного року і я, і ви, ви бачите поля, коли кукурудза стоїть повністю жовта, попалена від такого обробітку. Звичайно, що якщо би, знаєте, коли це все зроблено правильно, це хороший агрозахист, який дасть значний приріст урожайності. Але якщо він зроблений неправильно, то буде якби значний мінус. Тому оці всі речі, знаєте, їх треба слідкувати, думати і перед тим, як коли приймати рішення, що робити, як робити, який гербіцид, який основний обробіток ґрунту, що дати, які елементи живлення використати. Тобто все треба зважувати для того, щоб ваша кукурудза, знаєте, якщо вже, якщо вже братися за вирощування, як кажуть, цариці полів, то треба розуміти, що ця цариця потребує уваги і треба їй дати те, що вона хоче. Ось, я думаю, що ця інформація була для вас корисною, а я вже буду з вами прощатися. Бувайте здорові, ви і ваші рослинки!